Найважливіше, що треба знати при підготовці до співбесіди на сталий pobyt, це розповідь про свою родину. Ви мусите докладно розказати все, що ви знаєте про свою польську родину. Що моя там бабця чи мій дід був поляком, він народився в такому-то місці, потім його перенесли, там, наприклад, виселили, потім він повернувся. Чому він записав своїх дітей українцями, наприклад, якщо він сам поляк, ну, тому що це було небезпечно бути поляком, ну і так далі. Тобто найважливіше, що потрібно пам'ятати, це те, чому ви, ну, тобто відповідь на питання, чому ви вважаєте себе поляком, це найважливіше. Все інше, історія, там, географія і все інше, свята, це другорядне. В першу чергу, чому ви вважаєте, що ви є поляком? Найбільше про свою родину. Розказуйте аж до того часу, поки вас інспектор не зупинить.